Вдома. Нічого особливого, звичайна мамська прогулянка. Я хотіла потримати телефон нормально, але наш хлопчик робить нерви. От, тому треба зараз все зробити, щоб йому було комфортно. Та-дам. Та-дам. На. І їдемо на дитячий майданчик. Як то кажуть, звичайні мамські будні. Зараз пройдемося по вечірній Норвегії. От. Опа! Илюшенька, тебе удобно? Да? Идем гулять на уличку?
Да.
Или мы уже на уличке? Идем на площадку, да? Да, моя зайенька. Я не дуже красноречива, як то кажуть, як мій чоловік, але все одно хочеться показати, де ми мешкаємо, як все поруч, вулиці, будинки, дороги. Ми, до речі, коли приїхали в Польщу на один день погуляти, то по машинам дуже відчувається різниця. Я хоч і не сильно водій такий експертний, але рівень життя реально різниця. І в літаку було дуже-дуже багато поляків. Видно, там на вихідні додому літають, а будні працюють тут. Ну і чаще всього можна їх зустріти на будівництві. Це шпакльовка, маляри, стройка. Ми недалеко біля води, біля моря, але зараз просто ідеальна погода, немає вітру. Дуже класно. Так, щось я заїхала кудись з коляскою не дуже зручно. Ну ладно.
Ось цей будинок зелений, щоб ви розуміли, його повністю, не розбираючи, на крані перевезли.
Да. Да.
Це якісь 1800-х годів, якась історична пам'ятка. Здається, там жив король Норвегії.
Мама. Мама.
Что? Что, зайка? Сейчас придем гулять на площадочку. Да. Тут як такових приват. Це Норвегія. Це Норвегія, бачите, виявляється, не так то тут і холодно. Бо в моїй голові завжди, завжди була просто думка про те, що тут просто надзвичайно мерзлота одна. Але ні, ось весна, зелена трава, квіти. До того ж біля моря. Зараз, я ж кажу, вітра нема, просто ідеальна погода. Як такових, то багато майданчиків для дітей немає. Це такий чисто мамський контент. А, до речі, дуже багато так велосипедів валяються, і він може тут лежати, ну, може, мабуть, місяць, два, три. Біля нас, біля будинку стояв велосипед 2 місяці, поки його вже ті, хто забирає сміття, просто не забрали і не викинули. А так, на кожному кроці кидають і все. Але ще дуже часто, до речі, я звертаю увагу, що є багато, <clears throat> багато велосипедів без одного колеса. Це в кого ще якийсь фетиш одне колесо вкрасти. Я не знаю, буде видно чи ні. Ось там жовте. Це нафтова вежа. Вишка нафтова, завдяки якої Норвегія стала процвітаючою країною. Ось в таких будиночках живуть люди похилого віку. До речі, дуже-дуже багато. Реально, у нас місто не сильно велике, близько 36 тисяч населення, але дуже-дуже реально багато ось таких будинків. Ось вони собі там двіжують. Що таке, Ілюха? Їдем, їдем. І таких на.
Коротше, сама востребована, як буде українською? Коротше, ви зрозуміли. Сама найпопулярніша професія, яку потребують в Норвегії, тут sykepleier на норвезькій. Ті, хто доглядають за цими старічками, коротше. От. Є такі невеличкі квартирні комплекси. І тут живуть, наприклад, людина все життя жила в будинку, а потім вже вона по віку доживає в квартирі, тому що дуже затратно тягнути цілий будинок. Ось так. Можна людей знімати, я припущу. Ілюха. Показала маленького, того що ще хтось в глаз дасть. А, без дозволу знімати не будемо. Але будинки нічого страшного, я вважаю. Мабуть же ж. Можна? Ні?
Ні. На.
Ні, не можна. Ілюха, ти знаєш лучше? Давай сюди. От. А, що я казала? Що дуже багато потребують реально ось цих доглядальниць за бабусями, дідусями. Їх тут, коротше, довгожителей дуже-дуже багато в Норвегії. На пенсію виходять тільки в 70 років. Нема стресу. Кажуть, що тільки депресії багато у молодого покоління. Вони влаштовуються на роботу, а потім беруть собі на 52 тижні лікарняний із-за того, що депресія. Бо важко, виявляється, працювати. Так, поверну трошки. А ви звідки? Хто дивиться онлайн, пишіть. Цікаво також зрозуміти, чи це також Норвегія. Якщо так, то як у вас з погодою? Або якщо з іншої країни, також цікаво. У нас, до речі, в нас сьогодні такі міні-дата. Рівно рік, як ми переїхали з Мутака в комуну. Тобто, типу, як на постійне ми місце проживання. Такий. Рівно рік життя пролетів. А я казала, що я їду чисто на пару днів, коли все тільки починалося. Хтось планує, а хтось Що, зайчик, що таке?
Мам.
Ось так для того, щоб піти на площадку дитячу, на майданчик.
Мам.
Да, вау! То по факту їх тут немає. Ну, в кожного будинок, кожного територія своя є якась. Ось школа. Ну тут дві качелі, якась лазалка і футбольне невеличке поле. Вони в основному дуже багато ходять у ці гопотюри, це в ліс, походи, гуляють. І треба так пройти немало для того, щоб десь дитину випустити на якесь цікаве місце, прогулятися, бо аж до лісу пертись, ну таке собі задоволення. Школи, навчання в них ось безкоштовно. Наш старший поки що навчається в школі для біженців, тому що треба ще підтягнути мову. Там і англійська, і українська, і російська, все подряд вчить. Там дитина бідна, голова, мабуть, лопається. Ми з чоловіком Але хочу зазняти просто територію ще садочку. Тут так багато людей. Я не буду сильно знімати, того що не можна. Так, і ще до мене дзвонить старший сина. Так що наступний раз, мабуть, ми знімемо щось цікаве. Бо це просто звичайний вечір, звичайна прогулянка мами з дитиною. І ось там видніється море. Гарного вам всім вечора. Ілюша, кажи пока-пока. Хади! <laughs>